Як е, стається так, що певні критики отримують цей авторитет і вагу? За рахунок чого досягається ця вага і серед кого вона? І, можливо.
Як формується репутація?
Да, оця репутація, її роль.
Довго і непросто. Важить все-таки час. Звісно, я, я впевнений, що зараз, особливо де і протягом останніх років, є ті, хто позиціонують себе як люди, які або уявляють самі себе, що вони читачі, читачки активні, але вони цілком можуть мене знати досить, ну, мало, натомість знати більше оглядачів, оглядачок чи популяризаторів читання.
Ну от, наприклад, Емма Антонюк.
Є вже така, наприклад, да, з якимись більшими каналами.
Емма Антонюк, вона популяризатор, популяризаторка читання.
Або в Інстаграмі, або в Телеграмі, або ще десь.
Да.
Таке може бути. Так працюють е, соціальні капітали в умовах соцмереж.
І її рекомендація буде важити більше, ніж моя чи твоя.
Важити для її аудиторії.
Да.
Напевно.
Да.
Напевно, що їй легше, таким людям легше простимулювати, купити якусь книжку.